Молитви перед їжею у піст, благословення трапези. Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови нас і їжу цю, що ми приймаємо, бо Ти годуєш всіх своєю благістю. Насити наші душі і тіла духовною та тілесною поживою, щоб ми зміцнилися на служіння Тобі і ближнім. Даруй нам силу у стриманості та смиренні, щоб піст наш був угодний Тобі. Просимо Тебе, Господи, про благословення всім голодним і знедоленим, нагодуй їх своєю милістю. Дякуємо Тобі за всі дари Твої, що милістю своєю Ти посилаєш нам. Амінь. Молитва за хліб насущний і благословення їжі. Отче Небесний, дякуємо Тобі за цю трапезу, яку ми приймаємо з Твоєї благості. Благослови, Господи, цю їжу і наповни наші серця вдячністю. Дай нам силу жити згідно з Твоїми заповідями, бути милосердними до ближніх і завжди пам'ятати про Твою присутність у нашому житті. Освяти нас, Господи, щоб ми завжди прагнули не лише хліба земного, а й духовної поживи, яка веде до життя вічного. Нехай ця їжа буде нам на зміцнення тіла, а душі наші нехай наповняться світлом Твоєї благодаті. Амінь. Молитва подяки за трапезу у піст. Господи, Творче всього живого, подателю життя і всіх благ, дякуємо Тобі за цей хліб насущний, за цю їжу, яку Ти посилаєш нам у своїй милості. Благослови, Господи, цю трапезу, щоб вона була нам на зміцнення сил, а не на спокусу для нашої плоті. Навчи нас вживати їжу з вдячністю, без надмірності, з чистими думками і смиренням серця. Згадай, милосердний Боже, тих, хто сьогодні не має їжі. Пошли їм, Господи, свою допомогу і підтримку.
Нагодуй їх своєю благістю, як Ти годував народ у пустелі манною небесною. Благослови руки, що приготували цю їжу, даруй нам здоров'я тілесне та духовну силу, щоб служити Тобі в усіх наших ділах. Навчи нас розуміти, що не тільки хлібом живе людина, але кожним словом, що виходить із уст Твоїх. Амінь.